У Дніпропетровську знову горів будинок по вулиці Ломана, вісім. Лише дивом ніхто з мешканців не загинув, хоча згоріли кілька квартир. Остання пожежа сталася сімнадцятого травня, проте люди до сьогодні не знають про причини займання. Не повідомляють їм і компетентні органи інформацію стосовно інших п'яти пожеж, які стались раніше. Про людей, які живуть наче на пороховій бочці і яких ігнорують чиновники, у матеріалі Юлії Стасенко.
Пожежа по вулиці Ломана, вісім раптово зайнялась вночі. У результаті декілька квартир будинку вигоріли вщент. Ігор Ілліч живе тут з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, і йому особливо боляче було за цим спостерігати. За його словами, це вже не перша пожежа за останні роки. І за жодним випадком люди не можуть отримати ніякої інформації про причини загоряння.
В момент пожара я спал. Вдруг сильнейший стук в дверь. Я вышел, смотрю, полыхает из этого окна, из дверей огонь чуть ли не до крыши. И, конечно, я выскочил, начал искать шланг, чтобы как-то принять участие в тушении пожара.
Доки не приїхали пожежники, люди гасили полум'я і рятувались як могли.
Вот на втором этаже люди не могли выйти, так как загорелась лестница. Пришлось их с окна вытаскивать через стремянку, ставить, вытаскивать.
Оговтавшись після інциденту, сусіди намагаються зрозуміти причини пожежі. На першому поверсі занедбана оселя. Вночі саме з цього місця почули різкий звук.
Хлопок слышал, что также сторож на стоянке и еще одна соседка.
Після пожежі стурбовані мешканці звернулись не тільки до М Н С і міліції, а й направили свої підозри до прокуратури Жовтневого району. Вони навіть склали лист до президента, який збираються надіслати найближчим часом. Та, незважаючи на купу заяв, справа залишається на мертвій точці.
Который уехал в Израиль. Я хочу ему написать. Куда ни обращались мы, в милицию, в Ж-, э, в ЖЭК, в прокуратуру, все только обещают, а, как известный наш политолог говорил, обещанки цецецянки. Кроме обещаний ничего нет.
У свою чергу наша знімальна група теж вела паралельне розслідування справи. Втім, за місяць нам вдалося отримати лише письмову відповідь з міліції. Давати відеоінтерв'ю на наш подвійний запит представники органів з незрозумілих причин відмовились.
Для того, чтобы дать вам ответ на ваш вопрос, необходимо взять криминальное проваджение, изучить его и только потом определиться, есть ли возможность давать вам интервью и так далее и тому подобное. У милиции на сегодняшний день больше семидесяти тысяч криминальных проваджень. Вам говорит что-нибудь об этом эта цифра? А вы говорите, что взять вот изучить и все на свете. Мы изучаем.
Висновки з письмової відповіді міліції цитуємо. З метою встановлення причин виникнення пожежі призначено пожежно-технічну експертизу, проведення якої доручено відділу вибухово-технічних і пожежно-технічних досліджень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні взято на контроль.
Втім, насамперед відповідь від правоохоронців потрібна не нам, журналістам, а мешканцям квартир, які постраждали від пожежі. Адже вони просто намагаються зрозуміти ситуацію і запобігти іншим пожежам. Добиваючись місяць коментарів від міліції, ми все ж не втрачаємо надії, що правозахисники таки знайдуть час для громадян, які потребують їхньої допомоги. Юлія Стасенко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.